Позитивний настрій виникає від того, що ми трохи сповільнюємося в житті. Тоді ми побачимо, що краса є завжди навколо нас. Але ми рухаємося настільки швидко та робимо так багато, що нічого не помічаємо. Ми спроможні побачити лише невеличку частку цієї краси. Коли я був молодим, ми самі проявляли фотографії в школі. Можливо, комусь з вас відомо, як тоді створювалися фотографії. Я не маю на увазі цифрові. Через сучасні технології ми втрачаємо багато цікавого. Я це називаю високі технології та висока дурість. Але тоді ми клали фотопапір у миску, заливали туди різні хімічні речовини, і зображення починало повільно проявлятися. Якщо витягти фотографію занадто рано, зображення буде недостатньо різким. Воно формується повільно. Спочатку контури, потім інші деталі, поступово виділяються більш насичені кольори. Майже те ж саме відбувається у вашому оці. Так працюють наші органи чуття. Якщо ми постійно поспішаємо, то багато втрачаємо. Наприклад, коли люди їдять наші слойки з карі. Чому вони людям завжди так подобаються? Навіть ті слойки, які у нас продаються з метою збору коштів для різних цілей. Чому їх люди так обожнюють? Що в них особливого? Часто це відбувається тому, що, прийшовши сюди, ви свідомо сповільнюєтеся. А коли ви сповільнюєтеся, ви отримуєте більше задоволення від їжі. А якщо сповільнитись і отримати більше насолоди від їжі, то вона набагато краще перетравиться. У цьому моя хитрість. Якщо у когось є проблеми з травленням, спробуйте сповільнитися, особливо перед та безпосередньо під час вживання їжі. Ви зможете насолодитися смаком, а ваші травні соки працюватимуть набагато краще. Вони виділяються в організмі, коли їжа нам смакує. Щоб це перевірити, спробуйте подумати про свою улюблену страву. Уявіть її. Заплющіть очі та уявіть собі гарячу і ароматну їжу прямо перед вами. У вас починає виділятися слина. І не тільки вона, але й шлунковий сік. Пам'ятаю, як я дізнався про це, коли багато років тому в одного з монахів мого колеги були проблеми з травленням. І він пішов до місцевого лікаря. Це було в Таїланді. Лікарі вирішили провести пасаж барію. Не знаю, чи це ще робиться. Сьогодні, мабуть, радше роблять ультразвук або Ем Ер Те, не знаю. Цьому монаху тоді довелося випити радіоактивний розчин, який мав накопичитись у нього в шлунку. А потім лікарі за допомогою рентгену спостерігали за проходженням барію через шлунково-кишковий тракт. Таким чином вони намагалися виявити в нього якісь закупорки та проблеми в травному тракті. Але безглузді лікарі призначили обстеження на другу чи третю годину дня. А монахи, як відомо, їдять тільки вранці. Вдень ми нічого не їмо. Він був монахом упродовж чотирьох-п'яти років. Отже, він лежав на обстеженні, а барій залишався в його шлунку, зовсім не перетравлюючись. Бо шлунок не звик працювати після обіду. Він, можна сказати, дрімав, відпочивав. Саме так буває у ченців. Тож монах випив той розчин, лікарі, медсестри та асистенти зібралися навколо нього. І вони не могли розпочати обстеження, тому що барієва суспензія просто залишалася в шлунку. Одна сестричка, дуже кмітлива дівчина, сказала йому: подумайте про свою улюблену їжу. Він лежав на спині, і щойно він почав думати про свою улюблену їжу, барієва суспензія почала рухатись. Досить було лише однієї думки, щоб запустити всю систему. Отже, якщо ви думаєте не про їжу, а про серіал, якщо ваша увага звернута на екран телевізора, чи ви зайняті розмовами з іншими людьми за столом, як ваш шлунок і травний сік можуть працювати? Це одна з причин, чому ченці завжди їдять мовчки. Ми намагаємося зосередитися на їжі, і саме тому у нас зазвичай краще травлення. Просто тому, що ми сповільнюємося, отримуємо насолоду, ми спокійні та даємо змогу тілу належно функціонувати без нашого втручання. Такі прості речі дійсно ефективні. А ще, крім цього, їжа вам буде набагато більше смакувати.
Make peace with things.
Дивно, що монах вам розповідає, як краще треба насолоджуватися їжею або як краще милуватися тим, що бачите.
Not only that, but you can.
Адже деякі люди переконані, що ченці мають повчати, як не прив'язуватися до речей.
More.
Але це не так працює.
Seeing more.
Буддизм – це шлях до щоразу більшого щастя.
People think, oh, to things.
Це щастя, однак, походить від спокою, від природного щастя, а не вимушеного.
Of happiness.